Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрівку Кембриджським університетом і прогуляємося по наймолодшому і найновішому коледжу, який відноситься до Кембриджського університету, це Робінсон Коледж. Він був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році завдяки значному донату, значній пожертві
В сумі близько сімнадцяти мільйонів фунтів від підприємця і філантропа сера Девіда Робінсона, власне, на честь якого і був названий цей коледж. І був е, відкритий офіційно її величністю королевою двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цей коледж унікальний тим, що з самого моменту його створення він призначався як для студентів, так і для аспірантів, і чоловіків, і жінок. Нам демонструють різні варіанти проживання в гуртожитку. Ціна коливається від тисячі сімсот п'ятдесят шість фунтів до двох тисяч сімсот фунтів, в залежності від типу номера. І це ціна за семестр, а всього в навчальному році три семестри. Тобто за найкращий варіант, е, проживання доведеться заплатити дев'ять тисяч в рік, і це окремо від вартості самого навчання.
You also need to have a nice So it depends on whether you want to uh, regard lecture or whether you want to So formal wardrobe, you've got food, drinks, coffee. This is not a canteen, it's just a building. Um, and every day at about six p m it also turns into So you can do either. So we have um, restaurants you can choose to have meals there, but um, obviously you pay for what you eat.
Oh,
Do you rather
No, no, no. So if you want to cook, that's absolutely fine.
I tend to eat at the restaurant quite often just because it saves a bit of time. Um, but if I've got a bit more time, uh, my friends and I like to cook dinner once a
So I think it depends, like
We've got um, loads of games.
Um, there's like I I come here sometimes.
We've got chess, we've got Scrabble, we've got Mahjong, we've got
I was here a lot more during like freshers and
Like people coming in. Oh no, yeah, we probably should have a clicker or something. But
Oh no, they just turn up when
they just, yeah, they just kind of.
No, no, still compared to the rest of Greece, the rest of the college, yeah. Further south, higher it gets.
Сподіваюся, вам було цікаво. І ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам цікаво. І до наступних зустрічей. Всім па-па!